Як ви думаєте, що це за Спанч Боб серед сіянців у набі? Ось такий. Ось бачите. Так, як би це. Оба. Бачите, етиольовані сім'ядолі. Цікаве інше. Якщо його на путь істини направити, то він вкоріниться чи ні? Тут я їх... Вони були в цій коробочці. Просто там водичка була, вони, вони стояли на пророщуванні, почали пророщуватись і, ну, в принципі, вони ще зовсім маленькі були, і корінчики починали підгнивати. Я корінчики пообрізав, а, і видно, що ось, ось, якщо побачите, я думаю, що це вони так вкорінилися вже без основного центрального стрижневого кореня. Цікаво, цей вкоріниться чи ні? Попробую його вкорінити. Кому цікаво, потім знімлю, прижився він чи ні.